Друзі, всім привіт! Знову була в Netto. <laughs> Лія мене два дні запитувала, коли ти підеш в Netto, мені потрібні наліпки. Мені їх навіть дали більше, ніж потрібно, тому що одна дається за десять євро, я витратила сорок євро, тож мені два рази більше дали. Мабуть, це щоб компенсувати те, що не зауважили, що я попросила чек, мені його не дали, і потім вже пізно було, бо наступного покупця почали обслуговувати. Ну, все складно тут у Франції, тут треба окремо просити чек, не встигли, ну, то все, як мені сказали, подивитись в додатку. В додатку я подивилась, спробувала все запам'ятати, якщо десь помилюсь на якісь там центи, я думаю, ви мене пробачите за це. Отже, на що пішло цього разу сорок євро? А, ось тут персики, <laughs> їх тут було два кілограми, як бачите, трошки поїли, я діткам дозволила, і так вони без фруктів були весь день, яблука з'їли. Що характерно, в Netto не було яблук, хіба що такі, знаєте, великі, поштучно, з наліпками. Мені так, ми такі не купуємо, по-перше, вони дорожчі, по-друге, вони не такі вже й смачні, принаймні, скільки разів я пробувала, мені меншого формату і простіші, мені смачніші, не знаю. А, власне, купила персики три дев'яносто дев'ять, два кілограми коштує ось цей ящичок, два євро кілограм. Це гарна ціна, враховуючи, що за три п'ятдесят кілограм нектаринів я купила в суботу. Сьогодні така сама на них ціна, ось більшого формату купити персики, вони, до речі, дуже смачні виявились. Я думаю, якщо буде можливість завтра, післязавтра потрапити і там вони ще будуть, то треба ще брати. Однозначно, хоча б дітки поїдять персиків в сезон. А далі, без чеку йду <laughs> і бачу, розповідаю те, що бачу. Купила одненьке молоко, бо немає вже зовсім, вже два-три дні вже немає молока в нас. Два тижні не потрапляла в соціальний магазин, там, де я беру по шістдесят центів літр. І цей коштує, це найдешевше таке молоко Netto, бачите, ну, не найдешевше взагалі, але в цьому супермаркеті середньої жирності коштує дев'яносто п'ять центів. Взяла, бо дітки, я думаю, вже і скучили за тим молоком. Вчора хотіла зробити пудинг молочний, у мене є такий порошковий, ванільний, і потім тільки зрозуміла. Настільки звикла, що завжди є молоко <laughs> вдома, запас, що аж згодом побачила, що молока немає, тому відклала цей десерт у нас.
Ось таке, ось таке морозиво фісташково-шоколадне, євро дев'яносто два коштує, шість порцій. Сьогодні діткам буде такий десерт. три нуль чотири коштує. Ось ці сосиски, тут сімсот грамів, теж в додатку побачила, там не було наліпки. От клянусь, що не побачила. Я така, що за цим пильную. А в додатку побачила, що сьогодні останній день акції, п'ятдесят відсотків знижка на другу упаковку. Я б залюбки взяла другу упаковку, їх можна і заморозити, і використовувати до різних страв. Наприклад, я, є така хитрість готувати рагу овочеве, і щоб воно і дітям в тому числі краще смакувало, туди можна додавати кілька порізаних ось так кружечками сосисок, тоді діти з більшою, з більшим таким смаков-, смаковим бажанням долучаються до поїдання овочів, хоча в нас не, не велика, немає проблеми з тим, щоб діти їли овочі, принаймні не критично. А з сосисками це завжди краще. Тож запас був би доречний, ну, не вийшло. Не вийшло. Треба було, мабуть, якось зауважити краще, не знаю. Це таке. <laughs> Говорити про те, чого вже нереально досягти. Моцарелу купила, бо взяла смачних помідорів ще і захотілося саме з моцарелою з'їсти. Євро сімдесят п'ять коштує двісті п'ятдесят грамів. Тут, бачите, написано чотириста грамів, але безпосередньо сиру тут двісті п'ятдесят грамів. Взяла дві упаковки, виходить на три п'ятдесят, так, пів кіло моцарели. Ось такий жамбон. Це перекладається як шинка, але насправді я його знаю як хамон, в'ялене м'ясо, порізане тонесенькими ем, траншеями, скибочками. І двадцять тут таких скибочок, двісті п'ятдесят грамів, коштує три нуль чотири євро. Час від часу купуємо. Воно, звичайно, дуже солоне, не надто корисне таке їсти, але ж смачно. У нас, до речі, тільки троє людей в сім'ї їдять, найстарших. Я, чоловік і Миколай. Інші не дуже таке люблять, тож, тож окей. Купила консервованих фруктів. Вчора їли, розділили, в нас був запас, Іван купував раніше. І ось я докупила. Євро вісімдесят, вісімдесят, євро вісімдесят п'ять, здається, так коштує половинки чищеної такої груші. Груші Вільямс, так називається. Тут чотириста п'ятдесят п'ять грамів безпосередньо груш. Далі ось за євро шістдесят персики, половинки персиків. Теж дуже смачно. У нас, до речі, <laughs> подвійні персики сьогодні будуть. І євро п'ятдесят чотири коштує ананас, тут його триста сорок грамів безпосередньо ананасу, а взагалі банка п'ятсот вісімдесят мілілітрів.
Скибочками. Ну, це ось до цього десерту. Ми просто відкриваємо. Сироп випиваємо, до речі, цей в соку ананасовому сік тут. Окремо випиваємо його за бажанням, і сироп також, а ось фрукти їмо на десерт, розкладаємо по мисочках, всім порції робимо. Ось так. Євро двадцять два коштують ось ці цукерочки кисленькі, кактус називається, двісті п'ятдесят грамів. Ну, ви знаєте, що наші діти саме желейні цукерки полюбляють. Вирішила їх трошки побалувати, бо ну, що це на п'ять дітей ті двісті п'ятдесят грамів. Потрошечку. А, так, про це я забула. Спробую приблизно до двох євро, ну, тут літр, добре, два з половиною євро коштує літр ось такого сиропу. Теж додаємо просто до води і виходить солодкий напій. Так як інших напоїв не купуємо, компотів не варимо, нема з чого, то купуємо сиропи. Ось так. Цей сироп з чорної смородини, доволі смачненький. Взяла для різноманітності, намагаюсь вибирати кожен раз щось інше, принаймні, щоб не постійно одне й те саме. Сік два літри взяла, дев'яносто вісім центів коштує літр такого натурального яблучного соку. Ну, тільки два взяла. А, трошки подешевшала в нас, подешевшало борошно, фарін. <laughs> Фарін. А, так. <clears throat> Борошно шістдесят вісім центів, один кілограм було вісімдесят чотири, точно, вісімдесят чотири центи коштувало борошно. Не знаю, з чим це пов'язано, в мене немає жодної теорії, але в, в Алді ще дешевше, шістдесят чотири центи, здається, так, а це шістдесят вісім. А, якось так, це добре, тому що ми багато готуємо. Єдине, що ось дожили, що вдома зовсім немає борошна. І знову ж таки виникають ідеї щось спекти, приготувати. Довелося обмежитись одним, одну, однією шарлоткою, хоча хотіла ще кекс вчора приготувати. Запаслась всього три кілограми, буде можливість, візьму більше. Ось так, наразі це дешевше, ніж була ціна, здається, в соціальному, як я купувала останній раз. Ну, або приблизно така сама ціна. Тож, вигідне придбання. Яйця три вісімдесят коштують двадцять штук, теж і яєчню робимо, і випічку. Яйця потребуємо. Тут ще Лія просила зварити їй яйця. Тож двадцять яєць це о, не так вже й багато. Швидко розійдуться, доведеться знову купувати. Ось і помідори, які я знову купила. Останнє я купувала в суботу. Ціна не змінилася. Тут кіло триста сімдесят грамів на три, Чомусь теж три нуль чотири, три з чимось. Ось забула ціну <laughs> про вагу помідорів. Непогана ціна, насправді, і помідорчики гарні, дуже ароматні. Тож таке, ну, звичайно, не з власного городу, але прийнятно. Орео два дев'яносто один коштує, бачите, там була ще пропозиція, не скажу вам, ну, яка там знижка на них була. Я купила це, це не обов'язковий абсолютно продукт. Це так, погратися, налити собі скляночку молочка і взяти ось таке печивко. Діти це люблять дуже, я думаю, оцінять. Ну, у нас канікули, будемо їх балувати. Розповіла, здається, вже про все, ну, сорок євро, як і не було. Це все коштувало. А що поробиш, такі ціни, доводиться витрачатися, щоб дітям було смачно жити, найперше для них, звичайно. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Дякую, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Для мене це надзвичайно важливо, тому я вам дуже-дуже вдячна. Залишайтесь, будь ласка, на каналі. Буду продовжувати для вас фільмувати наші закупи. Всім гарного дня. Бувайте!